Перший вірш створений на Майдані, але він актуальний і зараз, і я думаю, буде актуальний довго. Держимордам! У державі ляпотрас, держморди мудрують, одні кажуть на Донбас, інші їх не чують. Так було і при Русі, і при Народній Раді, розділялися усі, рвалися до влади. Схаменіться вже, царки, скільки можна рвати Україну на шматки, щоби владу мати. Історію краще вчіть, не робіть те саме, амбіції проженіть, послухайте маму, мама Україна в нас, а ми її діти, мама хоче повсякчас, щоб ми могли жити у злагоді, як рідня, як брат із сестрою, разом свята святкувати і разом до бою. От тоді то ми візьмем Путлера за шкварку, його падлу розірвем, в Москві буде жарко, вип'єм пива у Кремлі по три гривні фляжка. А поки ми на мелі, домовитись тяжко. Та надія завжди є, завжди вона й буде. Мало з часом повстає, прийдуть нові люди, без совдепії в мізках, інші, креативні. Але завтра то буде. Не нині, не нині, схаменіться вже царки. Не рвіть матір на шматки. Прийде радість ще й до нас, встане Україна, закінчиться лапотрас, а вороги згинуть. Слава Україні!